Отже, вітаю, це YouTube канал «Фабрика новин», мене звати Анастасія Федор, і про все найголовніше говоримо просто зараз. Я вас попрошу ставити лайк, підписку, щоб не пропустити найголовніше. Ну а зараз є змога поговорити з Сергієм Гайдаєм, голова Луганської О ГА від О В А. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, як запитаю вас про основну новину сьогодні, яка сьогодні порадувала українців, це контрнаступ на Харківщині. Як сприйняли цю новину і чи було для вас очікувано?
Чудово сприйняв. Для мене так, це було очікувано. Чекали це. Єдине, що зараз все ж таки вже сьомий місяць війни, і, напевно, більш-менш ми вже навчились стримувати свої емоції заздалегідь. Ми вже навчились зберігати певну, напевно, таку необхідну для Збройних сил України тишу перед тим, як щось відбувається, для того, щоб не інформувати зайвий раз ворога, тому що, ну, вони нас дивляться, вони приймають певні рішення так само на, на тому, що вони бачать, що ми говоримо. Тому ми достатньо стримано вели себе в етерах останнім часом, але зараз дуже радіємо за наших військових і за наші населені пункти, які вдалося деокупувати.
Ключовий момент деокупації Луганщини, з чого почнеться і якщо можете по термінах приблизно спрогнозувати?
Ви знаєте, важко по термінах що сказати, тому що, дивіться, ну, все ж таки це війна, а не е, якась коротенька спецоперація на якійсь маленькій частині е, Луганщини, чи Харківщини, чи Херсонщини. Все ж таки війна в Україні, е, війну е, не оголошувала, але розпочала Російська Федерація. Ми розуміємо, що проти нас е, воює ворог, який, ну, на сто мільйонів людей більше має, тож набагато потужніше, плюс і фінансово, і по військовій техніці, ну, вони дійсно нас, в принципі, перевершують. Єдине, що, слава Богу, що корупція в них величезна, і вона нам допомагає, їх корупція нам допомагає. Я вже казав, що Шойгу треба взагалі пам'ятник поставити і дати статус якогось героя України, тому що стільки грошей, скільки він вкрав, замість того, щоб модернізувати армію, нам це дуже-дуже допомогло. Деокупація буде, але, знаєте, як людина, яка керує саме Луганщиною, як людина, яка народилась в Сєвєродонецьку в Луганській області, звісно, що мені хочеться, щоб деокупація Луганської області розпочалася завтра. Звісно. Але Як людина, яка має певний статус, яка має певну державну позицію і розуміє, ну, за сім місяців так точно, розуміє а, певні такі військові нюанси, то м, деокупація Луганської області, вона, ну, не буде скоро, вона відбудеться обов'язково, але все ж таки, знаєте, нам не треба покласти величезну кількість наших воїнів а, задля того, щоб поставити галочку, що ми деокупували там а, частину Луганщини. Ні, нам треба виграти війну в цілому. І в нашій перемозі е, мається на увазі і деокупація Луганщини. Тож е, ми, можливо, не найближчим часом, але ми побачимо е, деокупацію і доведеться потім знову ж таки трохи почекати. Не одразу е, ми будемо там розбудовувати, ремонтувати або відновлювати критичну інфраструктуру. Ні. Треба розуміти, що така щільність обстрілів, яка була в Луганській області, стільки не, не було в жодній області України. Ну, це факт реальний. І тому, в першу чергу, що треба буде робити, це розмінування. Тому що, звісно, хочеться як можна скоріше відновлювати будинки, відновлювати школи, запускати дитячі садочки, відновити або будувати вже лікарні. Так, але ми, для нас пріоритет – це люди, в першу чергу. Тому е, крок за кроком, спочатку деокупація, далі крок важливий – це розмінування, далі інфраструктура, тому що росіяни зруйнували все. Газопостачання, водопостачання, каналізацію, електрику, все зруйнували вщент. Тож треба відновити критичну інфраструктуру і потім вже переходити до розбудови Луганської області.
Гаряче було в Кремінній, ми знаємо цю інформацію. Коротко, що там відбулося в межах того, що ви можете сказати, і якої ще бавовни, можливо, нам чекати там чи десь поруч у містах.
Відбулась бавовна в різних містах в Кремінні, якраз там, де були бази російських військових. Тобто це і командні пункти, і казарми, де були військовослужбовці, і бази, де проводились ремонти або обслуговування техніки, та певне накопичення просто техніки для перекидання кудись в інші напрямки. Загалом в результаті всієї бавовни, яка відбувалась в різних частинах Кремінної, росіяни втратили десь до чотирьохсот людей особового складу і біля ста одиниць важкої техніки. Що очікувати? Очікувати новий врожай нашої звірюги, бавовнятка, якого ми вже всією Україною полюбили. Він для нас дуже дорогий, цінний, і чекаємо від нього нових стрибків і нових, нової інформації, де він побував і з якими наслідками для російської армії.
Так, дійсно чекаємо. Я нагадаю, це YouTube канал «Фабрика новин». Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк і коментуйте, що ви думаєте з приводу тієї чи іншої теми. Хотіла запитати вас також, чи є зв'язок у вас з тими, хто зараз на окупованих територіях, які настрої зсередини, що, можливо, знаєте з перших вуст від людей, які там, по, по ту сторону?
Ну, звісно, з деякими людьми є зв'язок, який ми підтримуємо постійно. Люди інформують нас, що там відбувається, іноді допомагають, до речі, в інформації щодо пересування десь техніки або особового складу, де вони знаходяться, за що дякую їм. Ну, настрої які? Настрої різні, але багато є людей, які чекають деокупацію, які, <laughs> знаєте, у нас була така історія, розповідали якраз люди, написали в месенджері, що їх батько, який вже, ну, людина літня, коли була там певна бавовна в Сватовому, то він просто сказав: і нехай, нехай, чим більше, тим краще, тому що це е, гинуть окупанти і руйнується їх техніка. Нічого страшного, що навіть до нас може якісь осколки прилетіти. Ну, тобто, <clears throat> знаєте, якщо згадати з перших днів окупації е, от частини Луганщини, е, то ми ж пам'ятаємо, як люди виходили на е, проукраїнські мітинги е, з прапорцями українськими. Е, мітинги були мирні, без зброї, без агресії. Вони просто виходили і е, казали окупантам, що вони їхали геть. Е, це говорить про те, що багато людей має проукраїнську позицію. Можливо, частина з них зараз ем, е, залякана, вони бояться за власне життя, тому вони активну позицію свою ніяк не е, оголошують, не, не говорять про це, але вони чекають е, Україну, повернення е, наших, нашої влади української, деокупацію території, тому що їм є з чим порівняти. Те, що було, е, поки територія була під контролем України, і те, що відбувається зараз, це просто, знаєте, як, якесь майбутнє в порівнянні з ну, сімдесятими роками радянщини.
Чи є можливість зараз виїхати з, з окупованих територій, тому що знаємо, навіть є випадки, коли люди, які втікали звідти, все одно повертаються назад додому і їм байдуже, чи це окупована територія, чи виїжджають зараз люди?
Виїхати є можливість, є декілька шляхів. Один з них – це через Харківську область, через е, е, дамбу, але зараз е, дуже небезпечно. Другий варіант – через Запоріжжя, але знову ж таки ми говоримо, що все міняється або може змінитись кожного дня, і та ситуація, яка зараз відбувається на лінії фронту, коли е, Збройні сили України пішли в такий потужний контрнаступ на е, різних напрямках і мають успіх, то, можливо, окупанти все ж таки поперекривають ці переходи, цю можливість переїжджати з підконтрольної Україні території на непідконтрольну і в зворотній напрямок. Ну і залишається все одно можливість виїхати через Російську Федерацію, через Балтійські країни. Єдине, що тут є два нюанси. Перше, це просто дорогий варіант, тому що а, квитки коштують недешево. А, шлях від, там, до прикладу, Луганська через Росію е, і Балтійські країни в Україну е, буде десь коштувати триста євро. Ну і плюс е, з чоловіками тут величезна проблема, тому що чоловіків з території е, окупованої Луганської області е, окупанти не випускають.
До речі, знаємо про випадки про мобілізацію, що людей забирають. Чи інформація, чи є шанс відмовитись воювати за Росію таких чоловіків? І що з такими людьми роблять, якщо, наприклад, не, не погоджуються? Як, як, як тоді їм себе поводити, коли попали в таку ситуацію?
Важка історія. А шанс відмовитись, ну, мінімальний взагалі, тому що в нас є приклади, коли забирали абсолютно літніх людей, там шістдесят плюс. А в нас є приклади, коли забирали батьків-одинаків, тобто вони йшли там за донькою а, в садочок, і їх просто на вулиці забрали, і на благання відпустити хоча б доньку там забрати і віддати бабусі, ні, ніхто не чув, і все одно людину кидали на фронт. А, є в нас приклади, коли а, забрали людей, в яких хронічні хвороби, а, ніхто не, не, не хотів чути про якісь там комісії медичні, про якісь довідки, ну, абсолютно. Що стосується відмови, ні, відмовитись не можна, тому що можна, ну, е, я думаю, що іноді навіть е, можуть просто і розстріляти людей, е, іноді кидають на підвал, е, застосовують певні тортури, але люди настільки е, залякані, що вони, ну, особливо навіть і не сперечають. Вони просто розуміють, що це просто шлях в один кінець. А, і люди, які потрапляють на фронт, от як свіжомобілізовані, вони, а, не підготовлені, б, без е, якогось обладнання захисного, і в, вони вороги для нас же, для наших військових. Вони просто йдуть, коли в наступ, то для наших е, військових це ворог, який зі зброєю йде в наступ. Тому е, ну, в більшості вони все ж таки гинуть. Для них потрапити в полон – це просто величезний успіх, тому що вони будуть неушкоджені і вони будуть е, мати можливість жити далі.
Як з забезпеченням людей взагалі на окупованих територіях, що ви знаєте про це? Світло, вода, газ, ну, звісно, що зараз це все критично. Чи, можливо, якісь є випадки захворювань, так як, як ми пам'ятаємо, в Маріуполі було, різні інфекційні захворювання розвивались. Що зараз відбувається на окупованих територіях в цьому плані?
Що стосується критичної інфраструктури на території Луганської області, де проходила активна фаза бойових дій, то вона зруйнована майже повністю вщент. Це інфраструктура водопостачання Попаснянського водоканалу, в Білогорівці розбомблена повністю, і мільйон абонентів залишилось без води. Внаслідок майже п'яти місяців щоденних цілодобових обстрілів з величезною кількістю озброєння повністю зруйнована, в принципі, і газопостачання по будинкам, і каналізація, і е, е, інфраструктура водопостачання всередині по містам. Тому м, водопостачання центрального як такого немає. Окупанти намагаються робити якісь свердловини, е, які е, не очищуються. Плюс е, е, за період літа воно було достатньо спекотне, величезна кількість загиблих, які е, знаходились е, навколо, навколо населених пунктів. Е, ну, е, вони, їх ні, ніхто не забирав, і продукти розкладу просто потрапляли в воду. Люди дуже сильно хворіли. Е, медичне забезпечення погане, е, хороше обладнання забирали, вивозили кудись в Луганськ. Е, газ, ну, вони підвели магістральні труби до міст, але розводку там ніяк не зробиш. Ну, вони там зробили показово в двох, в трьох будинках провели газ, але це, знаєте, е, якимось скотчем е, зліплено е, на скору руку для того, щоб просто показати, е, що от ми щось робимо. Насправді е, воно це не працює, і е, та територія Луганщини, де проходили бої, ну, опалювальний сезон вони провалять.
Зрозуміло. Ну, разом з вами ми дійсно сподіваємось на деокупацію всієї території України. Нагадаю, це YouTube канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, пишіть коментарі, що ви думаєте про це. Ну, а ми щойно мали розмову із головою Луганської О В А Сергієм Гайдаєм. Дякую вам, дякую за час.
Дякую, до побачення.